Доброго дня, діточки молодшої групи Капітошка. Я запрошую, дітки, вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема сьогоднішнього заняття – посуд. Підготувала заняття вихователь Оксана Миколаївна. Добрий день, діти! Добрий день, Грайлику. Грайлику, а чому ти такий засмучений? Мама поїхала до хворої бабусі, а я не знаю, в чому приготувати їжу. Дітки, допоможемо Грайликові вибрати, у чому йому можна приготувати їжу. Так, дітки, подивіться на картинку. Це малюнки посуду. Так, спочатку назвімо все і розмістимо їх по поличках. Загадка. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що це, дітки? Так, дітки, правильно, це кастрюля. Наступна загадка. Слухайте уважно. Має рот і має вушко. Це, мабуть, так, ну звісно, дітки, це чашка. Повторіть, будь ласка, слово чашка. Молодці. Наступна загадка. Слухай уважно. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Правильно, дітки. Ну, звісно, це сковорода. Наступна загадка.
Не слон, а має носик, не паровоз, а пар пускає.
Це чайник. Дітки, назвіть, будь ласка, предмети, які ми виставили. Давайте спочатку разом. Кастрюля, чашка, сковорідка, чайник.
Молодці, дітки. Грайлик, тепер ти зрозумів, в чому можна приготувати їжу? Дякую вам, дітки. Дякую вихователю. Я зрозумів, що їжу можна приготувати у посуді. Все це можна назвати словом посуд. Дітки, ми забули з вами ще про дуже потрібну річ. Мама завжди сердиться на тата, коли він щось ріже на столі і не підкладає що? Так, правильно, дітки, дошку. Грайлику, що ти хотів собі приготувати? Яєчню? Тоді навіщо ти береш кастрюлю? Дітки, що потрібно взяти грайлику? Що це, дітки? Так, це кастрюля. А в кастрюлі що варять? Так, правильно, в кастрюлі варять суп, борщ. Грайлик хотів приготувати яєчню. Що потрібно взяти грайлику? Так, дітки, правильно. Грайлику треба взяти сковороду, а чай кип'ятять. У чому? Так, ну звісно, у чайнику. Так, так, грайлику, скажемо коротенько, що посуд допомагає варити, жарити. Повторіть, будь ласка, дітки. Варити, жарити. Посуд допомагає варити, жарити. Дітки, а зараз ви познайомитеся ще з однією назвою посуду. Це кухарський посуд. А ще, діти, може бути посуд столовий. Це хлібниця, тарілки для супу і для каші, тарілки для макаронів. Дітки, а ви знаєте, як називається посуд, із якого ми п'ємо чай?
Так, правильно, чайний посуд. Дітки, подивіться на увесь цей посуд і скажіть, який він? Так, дітки, він чистий, новий, гарний. Якщо варити і жарити в такому посуді, то їжа буде смачна. Про таку їжу у нас в Україні кажуть: так смачно, що за вуха не відтягти. Дітки, як ви зрозумієте цей вислів? Так, правильно, це дуже смачно. Фізкульт хвилинка. Я буду читати віршик, а ви будете показувати рухи. Сорока білобока на припічку сиділа. Присядьте, будь ласка. Діткам кашу варила. Покажіть, як ви варите кашу. Помішайте її ручкою. Ополонком мішала, хвостиком накривала, малих діток годувала.
Молодці, дітки, гарно відпочили.
Дітки, подивіться, це іграшковий посуд. Давайте запропонуємо грайлику іграшковий посуд, щоб він не чіпав маминого. Подивіться, на стіл я виставила іграшковий посуд. Як називається цей посуд? Так, правильно, іграшковий. Дітки, подивіться, дівчинка грає іграшковим посудом. Чим цей посуд відрізняється від маминого? Порівняйте. Давайте з вами складемо речення. У мами кастрюля велика, а іграшкова кастрюля невелика. Ми за допомогою часточку «не» збудували нове слово «невелика». Давайте, дітки, ще раз з вами повторимо речення. У мами кастрюля велика, а іграшкова невелика. Розгляньте, дітки-глечики.
Перший глечик високий, другий глечик невисокий. Давайте складемо речення. Є глечики високі, а є глечики невисокі. У мами глечик високий, а іграшковий глечик невисокий. У мами чашка глибока, а іграшкова неглибока. У мами сковорода важка, а іграшкова не важка. Дітки, ми дуже багато вже знаємо про посуд. Можна скласти цілу розповідь про нього. Давайте складемо розповідь про каструлю. Послухайте, дітки, мою розповідь про каструлю. Це кастрюля. Вона має тулуб, ручки, кришку. Буває велика і невелика. Є кастрюлі важкі і неважкі. В кастрюлі мама варить борщ, суп, компот. Дітки, тепер я вам пропоную скласти розповідь про кастрюлю. Я гадаю, дітки, що у вас вийшли дуже гарні розповіді. А наше заняття добігає до завершення. Чого нового ви навчилися? Які нові слова ви запам'ятали? Для вас підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Оксана Миколаївна. До побачення, дітки! До зустрічі!